Доброго дня, мої маленькі розумнички! Познайомтесь, це Надійка. Вона завжди весела і грайлива дівчинка. І дуже любить співати пісень. Тато на день народження подарував їй ноти. І співає вона на, ну, не, но, ни. А це Ніна, дівчинка капризуля. Вона часто плаче, і коли їй щось пропонують, вона завжди відповідає ні, ні, ні. Діти, скажіть, чи є серед ваших знайомих такі, як Надя? Завжди веселі. А такі, як Ніна, капризулі? Що любила за все Надійка? Так, співати пісень. Ось так. На, но, ну, не. Повторіть. На, но, ну, не. Молодці. А якою була Ніна? Що вона завжди казала? Ні, ні, ні. Повторіть. Ні, ні, ні. Отже, звук дівчинки Наді звучить Н, Н, Н. Повторіть його. Н, Н, Н. А звук Ніни звучить так. Н, Н, Н. Повторіть його. Н, Н, Н. Чуєте? Пісеньки цих звуків не виходять. Їх не можна проспівати. Як і всі звуки, ми їх тільки чуємо. Коли ротик стає у таке положення. Спробуйте вимовити їх ще раз і подивіться на себе в дзеркальце. Н, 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 Н. Звук Н вимовляється твердо, а Н ми чуємо м'яко.
Що це за звук? Це маленьке слоненя завітало до наших дівчаток і пропонує разом вимовити чистомовки. На, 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 бачу сірого слона. Повторіть. На, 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 бачу сірого слона. Но, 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 дивний хобот в нього. Повторіть. Но, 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 дивний хобот в нього. Ну, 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 ананас йому даю. Ну, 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 ананас йому даю. Ни, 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 люблять ананаси всі слони. Повторіть. Ни, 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 люблять ананаси всі слони. Ні, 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 дайте ананас і мені. Повторіть. Ні, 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 дайте ананас мені. Молодці! У вас гарно виходить. А тепер давайте пограємо в гру. Ніні і Надійці роздамо предмети, звучання яких є звуки Н або Ні. Будьте уважними і не поспішайте. Нота. Кому дістанеться? Так, це для Наді. Ніс. Вірно, Ніні. Ножиці. Кому дістануться? Звичайно, Надійці, бо ми чуємо звук Н твердо. Тінь. Кому? Так, дістанеться Ніні, бо чуємо ми його м'яко.
Молодці! Всі слова правильно роздали дівчаткам. А зараз пограємо в гру, яка називається «Де заховався звук Н або Ні». Будьте уважними. Ніс. Де заховався звук? Молодці! На початку слова. Лимон. А в цьому слові де заховався звук? Вірно, в кінці слова. Півень. Де заховався звук Н? Так, також в кінці. Нитки. Де заховався? Звичайно, на початку слова. Мандарин. Які ви розумнички, всередині та в кінці слова. Машина. Де заховався звук Н? Вірно, в кінці слова. Молодці! Вправно попрацювали. Які нові звуки ми сьогодні вчили? Звук Н і звук Н. На кого із дівчат ви хотіли бути схожими? Будьте завжди веселі і позитивні. До нових зустрічей!